Ми маємо протягом року багато календарних свят. І всі вони визначні і світового рівня. А от свято Дня космонавтики – це найбільш житомирське свято.
Житомир саме більш причетний до цього свята, тому що народився в нас якраз геніальний конструктор Сергій Павлович Корольов. І ми повинні свято шанувати його пам'ять. І дуже приємно, що в 1970 році відкритий музей Сергія Павловича Корольова, який є зараз музеєм космонавтики. Він в такому плані єдиний на теренах України і бувшого Радянського Союзу.
Сергій Павлович Корольов – це справжній геній, геній житомирський, який бачив розвиток космічної галузі і простору, який неосяжний простим людям, на багато-багато років вперед. І ми в цьому впевнюємось. Ми пишаємось нашим земляком, і я думаю, що це наша гордість назавжди.